Всім привіт! Кать, кажи привіт. Привіт! Ми їдемо в город.
Привет!
Де Віка? Ой! Віка куди їде?
Сюда.
В садочок везу дитину. Ми їдемо в город, Віку в садочок. Перший раз ми на машині, да, Жень? Женя за рулем. Ми їдемо до дідуся.
А ви?
Будемо там трошки, нам надо. А Віка в садочок, потім ми Віку заберемо, да, Віка?
І тато піду в садочок.
Так що ми сьогодні вже все. Хто їде до діда?
Я. Я піду в садочок, а потім до діда.
<laughs> Все їде до діда. Віка, ну покажись. Віка, покажись, яка ти класна сьогодні. Ти ще не проснулася? Кажи привіт всім ще раз. Кажи привіт. Ні? Що маєш в ручках? Кораблик. Кораблик такий зробили з Барні от сьогодні. В юбочки. Біжимо в садочок. Да.
Дідусей, ти просто сидить.
Що там? Синій, да, у нас було з Барні, доця, з такого шоколаду. Ти просто була маленька, не помниш. Так що з Катєю відвозимо, тато поїхав, а ми відвозимо, от Катя відвозимо Віку в садочок і біжимо до діда. Віка теж хоче до діда, але після садочка.
Понюхати.
Ось така красота сьогодні, ми навіть не замітили, прийшли, напевно, сьогодні випускний в садочку. Ну не пахне досі, квіток так багато понакладали.
Це пахне? Пахне, пахне. Що ти виходиш?
Такі гарні. Ну-ну-ну, йди там роса, доця, тікай звідти.
А як я вийду?
Тікай звідти. І тут так теж оділи. А ну дай я зніму. О. Класно? Все, побігли в садочок. Садочок.
А ти?
Я йду, веду тебе. <laughs> От і тут така краса. В цій групі сьогодні випускний. Красота. І Катя. Віку відвели, Каті дали хлібчик з маслом. Вкусно? Вкусно? Да, ми тут діда командуємо, хазяйничаємо, то есть. Дід побіг на роботу.
Не как мама.
І тато, і дід пішов на роботу, ми ж самі. Зараз дідусь прийде і мама піде по ділах, да? А Катя лишиться з дідусем. Музикант будущий. От жара вже почалася ужасна, дуже жарко. Яка в нас десь 9:30, може 10 година. Так що я вже біжу до Катюні. Катюша на мене соскучилася, а може не соскучилася. Почалося літо настояще. Отак у нас виглядає город. <laughs> Що Катя їсть? Катя їсть клубничку з сметанкою. Вкусно? Я роблю салатик, заставляю діда їсти вітаміни. Він каже, що йому цього не треба. <laughs> Да?
Як?
Я кажу, заставляю вас їсти вітаміни, ви кажете, що вам цього не треба.
Не, мені вже не треба.
<laughs> Дуже файно. Їж м'яско? Да, дали Каті м'ясо, у нас зараз на обід каша пшонна. Вот. Така у нас тарілка, каша пшонна. Салатик я зробила по-бистрому. І клубничка. Так що всім смачного, хто обідає. Так, у нас починається дощ, а ми йдемо з дідусем і з Катєю. Біжимо в гості. Як в гості? До своїх рідних. Так що зараз буде хороший такий дощ, хороші такі краплі падають.
І бачите, я рано знімала, погода була взагалі супер, сонце було.
Ну да.
А зараз холодно, сіро. Ні, не холодно, сіро стало так. Погода дуже різко змінилася.
Пасмурно.
Пасмурно стало, да. Зараз буде такий хороший, мабуть, лівень буде. От у нас вже був дощ, калюжі, Віку забрала з садочка. Катя спить в гостях.
У Ніки.
У Ніки, да, ми Ніку не знімали, вона маленька, її не можна знімати.
Вона може проснутись.
Проснутися, да. Ідемо, да? Будемо чекати тата.
Да, до Ніки.
До Ніки йдемо, будемо чекати нашого тата.
Так.
Калюжі трошки, вже доща нема. Освіжилося, листя ще мокре, бачите?
Це надо сісти. Мама.
От погода якась така сонна, постійно спати хочеться. Навірно, тому і спати хотілося, тому що мав бути дощ. Ти що, не виспалася чи зіваєш?
Поїхали.
Виспалася?
Ага, я чуть-чуть виспалася, но ще не...
Та тут зараз свіже повітря, хорошо так. Жасмин цвіте.
Понюхай, мама.
Там ми вчора нюхали. Краса така.
Я приходжу понюхати.
Після дощика.
Понюхати.
І Віка везде нюхає.
Та пахне.
Класно? Да, дуже гарно пахне. Пішли, побігли.
От сюди.
Ні, туди далі ми йдемо.
Сюди.
Да, сюди.
Вода.
Да, туди, туди. Ми тут хазяйничаємо, не знаю, зараз може Аня скаже, не можна знімати. Ну, кожен по-своєму, зараз питаюся, чи можна.
Мам, подожди.
Що?
Це гризунка.
Це гризунка, це твоя, доця. Мама дала. Твоя була з Катєю. Да.
А потім мені треба.
Ой, дівчата, везде нас багато.
Ого.
Там є. Тоже твоя калаталка. Покажу гноміків дуже класних.
Катя, иди сюда.
І тут.
Катя, иди сюда. Я подай мамі, я тебе кудись піду.
Красотень.
О, це.
Це як називається канарейка чи як?
Ні, крабик хочу.
Канарейка? Ось така тут канареєчка, така у нас живність. Що там є?
Хочу крабик.
То не можна забирати. Ой, дівчата, вам все надо. Зачем тобі того?
Ну, я хочу.
То для Ніки маленької не можна, ей.
Ну, я хочу.
Кажи всім пока. Ми ж давно вдома включили, що з усіма прощатися. Да? Пока? Пока. Так, а Катя ще знайшла книжку читати. Хтось лягає спати? Мама з Вікою. Катя знайшла книжку читати. Катюнь, спати йдем? Кать, спати йдем? Спати треба, Катя.
Так. А я.
Олень, але його треба хоч книжку цю розвернути. Тако. Олень. Пінгвінчик.
Нет.
А це сьо? А це сьо?
Не.
Чого ти Віки не даєш? Треба Віки дати. О, обідалася. Ну тільки не биться. Так, лиш не биться. Ви сказали всім пока, ну кажіть всім пока. Пока. Кать. Віка вже казала пока. Кать, кажи пока.
Пока.
Так що всім пока на сьогодні. У нас був сьогодні такий день. Спочатку був нормальний, потім пішов дощ, погода дуже сильно змінилася. Якесь, не знаю, безсилля і... Ой, як вона свариться. Та якби викачав хтось всю силу, не знаю. Якось так. Так що всім пока, от такий у нас на вечір сьогодні. Б'ються вже за книжку. Так що всім пока-пока, до слідуючого влога.
Да.